Вправа тисяча шістсот двадцять шість. Акваріум має форму прямокутного паралелепіпеда. Його бічні стінки скляні. Визнач площу поверхні скла, якщо довжина акваріуму п'ятдесят сантиметрів, ширина двадцять сантиметрів, а висота сорок сантиметрів. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є акваріум в формі прямокутного паралелепіпеда, то зі скла тільки бічні у нас стінки, щоб знайти площу їхню, потрібно, якщо ми довжину помножимо на висоту, це у нас буде ось ця грань, але площа протилежних граней у нас рівні, то її треба помножити на два. А також, якщо ми тоді ширину помножимо на висоту, це у нас буде ця грань, і тут є така сама грань. Тобто нам їх треба всі помножити на два. Ну що ж, записуємо тоді, тут буде єдина дія, пишемо, що площа S бічних граней, щоб знайти, ми записуємо, що буде два, тому що протилежні грані у нас різні, рівні, а в дужках записуємо тоді А помножити на С, це буде площа однієї бічної грані, плюс Б, що множиться на С. Це буде площа іншої бічної грані. Ну що ж, тут у нас це множник повторюється, його можна винести за дужки, то тоді буде два, що множиться на С, або два це, а в дужках, якщо ми це заберемо, то буде А плюс Б. Є. І тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо два, що множиться. Замість С висоти пишемо сорок сантиметрів. Так, що множиться. А в дужках замість А довжини пишемо п'ятдесят. Додати, а ширина у нас двадцять. І це дорівнює. Переносимо. Так, то два помножити на сорок це буде вісімдесят. Помножити. А п'ятдесят плюс двадцять це буде сімдесят. І це дорівнює сім на вісім – п'ятдесят шість. І дописуємо два нулі. То добуток буде п'ять тисяч шістсот. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це буде у нас площа бічних граней або бічних стінок. Площа бічних стінок. Є. Ну що ж, нас запитують, визнач площу поверхні скла. Площа поверхні скла і буде дорівнювати площі бічних стінок, бо вони зі скла. Записуємо відповідь.
Так, визнач площу поверхні скла. Записуємо п'ять тисяч шістсот сантиметрів, квадратних сантиметрів. Оскільки сто квадратних сантиметрів це десять сантиметрів на десять сантиметрів, це один дециметр, що множиться на один дециметр, то сто квадратних сантиметрів це один квадратний дециметр, то тоді, якщо ми заберемо сто, то в нас вийде п'ятдесят шість квадратних дециметрів. В принципі, можна залишити і в квадратних сантиметрах, але можна і так записати. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі бічних граней. На цьому вправу завершено.